Хтось мені тут допомагає перебирати гречку. Ставимо гречку варити.
Один.
І там кака. Любить перебирати. І якщо не там плаче. І, коротше, це дуже хороша розвивашка. Вона, вона ж вчиться, вона ж і розумом, і ручками.
Где кака?
Розвиваєте дитину, що їй таке подобається, так що дозволяйте. Це дуже хорошо для розвитку. Кажи всім привіт на сьогодні.
Привет.
Привіт. От зробила Катюші гречку з молочком, собі теж зробила, Женю зроблю зажарю іменно, бо він гречку не дуже любить, я теж не дуже, або з молочком, що сподобається. Катя гречку теж не їсть, а от з молоком вона їсть. І молоко вона теж не п'є. Несквік любить з молоком, да. От такі странні ми діти, так що пробуємо все, от по-різному, не знаю, чи гречку не дуже ми їмо.
М, Деку.
Вкусно?
М.
Молоко майже випила.
Не дерево.
Їж, їж, зайка, ну. Молодець. От нам два рочки, два місяці, вона їсть сама прекрасну ложку і давно. Чого мамочки постійно стараються кормити дитину, дивлюсь, чотири роки. Для мене це дико, для мене це взагалі странно. чотири роки і я взагалі не знаю, як це так. Треба дитині давати свободу. Так що всім смачного, хто обідає, в нас це обід виходить. Хочу показати ще такий чай. Я недавно в влозі показала, що я купляла. І хочу про нього сказати. Хто дивиться мої влоги, то, напевно, бачив. Це, коротше, Польща, чотириста грам. І що я можу сказати? Він дуже гарно пахне, він дуже смачний, він такий йде з кислинкою. І я не можу сказати, що він по качеству поганий чи хороший. Він серединка. Не дуже він аж полезний, але я не можу сказати, що він вредний. Дітям дуже сподобалося, нам теж дуже сподобалося, тим більше зараз літо. Прикольна штука, нам понравилося. І по ціні, от я точно не пам'ятаю, скільки я за нього давала, двадцять вісім, тридцять вісім, щось таке. Я не пам'ятаю, скільки точно. Брала в магазині, случайно побачила. Є пару видів, що чотири чи п'ять, не пам'ятаю вже. Я його поставила таку від Несквіка, отут я його тримаю. Він у нас йде на ура. Віка випиває дві кружки, я навіть з нею сварюся, що це забагато. Так що, може, комусь, хто захоче таке попробувати. Другу ножку. Хоч ми мали йти за Вікусю в город, хотіла пройтися. Ой, ти правильно взувала, мама неправильно сказала. На ту, на ту, на другу. Це мама на камеру не замітила. Хотіла піти Вікусю забрати з садочка. На другу нозю, доця. На другу нозю. Саменька. Саменька взувається давно, да? Я.
Пісяти хочеш, сідай. Короче, хотіла піти з Катєю забрати Вікусю, але Женя подзвонив тільки що, вона намалювала навіть чуть-чуть. Женя подзвонив тільки що, що їде додому і забере Вікусю. Хотіли трошки пройтися, але у нас собака захворіла. Вже дві сутки не їсть, непонятно. Дощі лили, сідай. Дощі лили, і вона не виходить, боїться грома і блискавки. Думали, все нормально. І, коротше, щось конкретно навіть не вилазить, її треба витягувати, ветеринара вести, а всі врачі бояться нашу собаку. Не то, що іменно бояться, що вона може вкусити чи що. Ну, бояться, що може вкусити. Бояться такої породи, я взагалі не розумію, зачем ти стаєш ветеринаром, якщо ти боїшся собаку велику, а хто її має лікувати? Коротше, мені навіть страшно підходити, сьогодні підходила, її кликали, Женя кликав, і вона не виходить. А там її витягнути, ну, плитка наставлена, треба плитку забирати. Коротше, я не знаю, мені страшно, тому що це часто буває з собакою цією нашою. Кліщі і от іменно сада впадають, зараз не, навіть не знаю, все свіже, все завжди хороше. Що з нею сталося, поняття немає. Вона завжди як дитина маленька, от така велика собака, але як дитина маленька. Так що ми вдома, хотіла трошки пройтись, тому що дві сутки лив дощ, і у нас такий конкретний дощ, лівень був, гриміло, блискало, ми дві сутки не виходили, от я сьогодні вийшла, Катя перший раз вийшла, вчора цілий день лило, я пішла навіть в дощ, в той лівень, збирала клубніку, щоб вона не прогнила, і закривала вчора компоти. Три банки, небагато, але вже. Багато з'їли. Город взагалі аж земля стікала, такі ручі бешені були, страшно було, але із собакою щось непонятно. Так що ми вийшли на вулицю, бачите, як гарно у нас. Мені так подобається особняк, я не знаю, дуже гарно. Катя йде в пісочницю. Красота, іде грати. А Женя пішов, малу, навіть, розбудять садочку, зараз яка там пів, два часа, кажуть, дивилась, чи пів третьої. Вони ще сплять, досипають, так що він її забере. Вона сьогодні вже хотіла в садочок, хоча в нас літо, ви не удивляйтеся, але деколи даємо, тому що вона сама проситься до діток. Вона сама проситься до діток, Катя теж плаче, плаче в садочок, але вона ще, по-перше, маленька, а по-друге, ще садочок аж в серпні буде набирати і будемо потрошки ми її давати. Потрошки давати. <laughs> Після дождя, Катюня, після дождя. Вода, після дождя треба вилити. Ну, поки що Женя нас построїв. Ось такий душ Женя построїв. Тут у нас душ іде. Тут наверху у нас душ, криші нема, відкрите, це типа літній душ. На скору руку вдома, щоб, як він каже, не лізти в ванну, котел не ганяти, вода, щоб не йшла. І от така шторка закривається. Бачите?
У мене чоловік з чистою фантазією. Багато чого робить своїми руками. Так що нормально. Тут палети поставив. Супер, по-скорому жара, щоб не йти в хату не паритися, прийшов і прийняв душ. Щоб було добре видно. Отака кабіночка. Збита, обшив він, у нас був такий надувний матрас. Хороший такий двохярусний, але наша сніжка пробила, ми шили, лата... Ой, клеїли, латали, нічого не допомагає, і от такий він душ зробив. Зараз покажу, де вода у нас нагрівається. Тут шланг іде, от такий, там включається. І от так, як я показувала. Тут наверху включається, от тут рычаг є, а там виключено все. І от такий душ. А от це друге приспособлення. Короче, у нас тут така бочка від цього, як його, від бойлера городського. Типу, забрав от іменно цю бочку. Тут всякий він поставив, присоєдинив до криниці. Це в нас криниця, тут от у нас криниця. Тут вода нагрівається і так поступово вона поступає туди все. І так все смотриться. Земля, дощик нагнав води. Показує, що земля тут з города понаганяло. Вимивало з города все. От яка смородина вже постійно показую. А як таку красоту не показати? Така вже червона.
Ява.
Да? Ти її вже їш? Вкуснотища. Катя їсть. Що вредничаєш? Чо вредничаєш?
Кот.
Хто хоче Кусю?
Я.
Ти хочеш Вікусю? Ти соскучила за сестричкою?
Я.
Умниця мамина. Знайшли біля нас такі рома... Ой, кажу, ромашки, маки. Катю фоткаю.
Кака.
Чекаємо тата, ми вийшли, коротше, тата що чекає, нас тут біля нас такий мак зацвів. Кажу, Женя, може пересадити, буде в нас гарно. А він каже, типу, тобі треба міліція у нас вдома. <laughs> Коротше, не розумію, чого. Мак прикольний символ України, я так вважаю. І дуже гарно. Гай ходи! Хопа! Хопа! Хоп! Взула Вікіні шльопанці. Трошки шльомпать, але їй дуже подобається. Навірно, всі так люблять чиї задівати. Куди ти біжиш до мами? До мами? Чекаємо тата. Десь має скоро Женя приїхати, вона Віку чекає і, коротше, вийшли ми. Да? Хто хоче тата накаже? А Віку?
Я.
Ти соскучилася?
Кае.
Да, маленька хоче, їй скучно, нема з ким гратися. Чекаємо ми. У нас тут гарно, так зелено, як ви бачите, взагалі воздух такий свіжий.
Каку чику.
Тато що?
Чику каку.
І Віку, і, ка- <laughs> і каку. Тато!
Дядю.
Молодець, умниця, дай цьом. Муа! Умниця мамина.
Тато приїхав. Дочекалися. Да, Кать? Хто то приїхав?
Тада.
Тато, ти чекала? Да. Розвертається. Ти кивай, Куся. Куся, тато каже, що Куся є. Де Куся? Привіт! Розбудили дитину. А чому вона в сарафані, а не в, в легінсах?
Ти замастила, пробуй.
А, добре, нічого страшного.
Давай покривало.
Кажи привіт. Вік, кажи привіт.
Давай покривало.
Йдеш туди вже?
Ну а що?
Йдемо до собаки.
Дай покривало.
Йду. Пішли. Йдемо дивитись до собаки. Все, відводимо.
Куди відводимо? Що ти розказуєш? До врача їдемо.
Так до врача, ну а куди? А ти куди думав? Ти ж до врача.
Конечно.
Шатає, коротше, мабуть, отравилася. А чи? А може кліщ? Кліщ, напевно.
Ну вона теж каже, що вроді кліщ.
Постоянно ці кліщі з нею.
О, ой, ой. Йдеш на сидіння, бай? Йдеш на сидіння? Давай, залазь на сидіння. Будеш там?
Не можна залізти?
Сюди на сидіння, лежи.
Та вже як, як їй добре. Чо маленько? Куди ти хотіла? Куди ти хотіла, Вікусь? Ще одна наша живність. Хотіла до тата, то поїхав з багіркою до врача, до тьоті, доці. Повіз укол ставити багірці. Приїхали вже. Та якби чуть лучше, а що та ще, звісно, прокололи ми. Куди, трави хочеш? Ну що, багірка, як? Ходить потрошки, єле-єле перебирає. Ми Женю провтикали, цим дощом не замітила, що їй погано. Сніжка загорає. Привіт! Ще одна живність наша. А ці кукли ж у пісочниці. Хто там вже проснувся? Був сонний такий прийшов Вікусь. Хто проснувся вже?
Я.
Молодець.
А де Женя?
Що до хати трошки віддихнути, тато? Побіг. Татове. Катя, йдеш до хати? Катя грається. Це Віка построїла, несе татові показати.
Жень, дивись.
Домик.
Ого, який класний домик.
Давай, та ще кукла.
І кукла там, да, отако ми граємося.
Жень, та ще кукла.
Ще кукла є, нічого собі.
Та вона все дуже класна.
Хвалиться.
Що можна таке?
Можна игрушки. І можна виставити з игрушками.
Акуратно. <laughs> Упаде зараз.
Наліво.
Акуратно.
Мама, иди.
А хтось тут вечеряє? Наминає, да? З татом. Вкусно з татом, вкусно.
Ще? А тато?
<laughs>
Що, рот дырявий? Да, це тато з'їсть. Ми дамо щось друге. А?
Ням-ням.
Ой.
Кубик зробила, грається радості. А радості?
Нет.
Привіт. Ти вже проснулася?
Нет.
Хопа.
Иван.
Яка тут дуже темно.
Добре.
Ой, куди на маму? Отако граємося. Ой! Ой! Так, що ми там робимо? Що ми там робимо під одіялом? <laughs> Яка ти голосна. Гай кажи на сьогодні пока. Ми ховаємось під, оді... під одіяло і світимо фонариками.
Пока. Я сплю.
І ти спиш, да?
Ага. Всем пока.
Так що...
Ставьте лайки. Всем пока.
Кать.
Подписывайтесь на канал. Всем пока.
<laughs> Всім пока, пока, пока.
Ставьте лайки. Ай.